Е, опять же, вернемося до того, в тому році, це в нас є яблуня е, колоновидна. Е, в тому році я її обрізав. Кому буде цікаво відео, звісно, треба буде зо два, зо три десятка полистати назад. В тому році я цю яблуню обрізав. Що я тут робив? Тако, будь ласка, ближче підійди. Взагалі, як обрізати колоновидні дерева? Ось. Я зробив буквально кілька зрізів. Ось тако можна побачити всередину. Підійди, тако, будь ласка, ближче. Ось, вирізав звідси, бачите? Такий лишив невеличкий малесечкий пеньочок. І повирізав, ось дивіться, сюди, ось гілочка була, бачите? Ось була пере, переведена на горизонтальну, і ось було. І таких багато зрізів. Тобто, як його обрізати? Виріжте середину, все, що ось тако, дивіться, росте гілка, все, що росте всередину, переведіть більш на наружу. І, і це, можна сказати, буде ваша обрізка ваших колоновидних дерев. Щоб ви понімали, як, як за ними доглядати. Просто позабирайте ті гілки, ось дивіться, внутрі росте, забрали, і дві вкупі забрали, і сюди перевели на більш, е, більш на наружу. Коротенькі можете залишати, вони, вони будуть плодоносищі ваші. Ось дивіться, так, бачите, так, так. І так по кругу пробіглися, пробіглися і, і все. І ви будете мати хорошу обрізану колоновидну дерево. Я думаю, що незалежно від того, чи то у вас слива, чи то абрикос, е, чи то яблуня, груша. Е, принцип обрізки колоновидних дерев: відкрити середину, я так обрізаю, відкрити центр і всі гілки розвести просто на наружу. Коротенькі такі о малесечки, підійди, будь ласка, такі о коротенькі обростаючі гілочки, ви їх не, не зачіпаєте взагалі, зрозуміли, так? Да? Понятно. Ось те. Ось, якщо щось довге росте, як ось, бачите, воно сантиметрів сорок-п'ятдесят, ми його забираємо. Все. А тепер тако, якщо можна бачити, відкрита в нас середина. Ви можете запитати, що робити, якщо у нас занадто довгі верхи. Ви можете переводити їх на більш нижчу гілку. Отак, клоц, от на, от на цю перевели, клоц на цю, на цю, на цю. Поняли, да? Як е, балансувати, щоб ви понімали верх. І все. Ось і все, як потрібно обрізати колоновидне дерево. Так.